Меня не было целый год. Это много? Да.
А ой, я же не Данкар. Всім привіт, такі пістолетики, ви на каналі Земескет. І мене не було цілий рік. Це реально е, без шуток, це дуже багато. Для мого часу за цей рік дуже багато що змінилося. І я навіть не знаю, чи я взагалі буду поверну, повертатися на канал. Е, от що сталося. Я хотів дуже сильно записувати ролики, да, але потім у мене почалися проблеми з мікрофоном. Ну, а потім у мене взагалі планшет зламався. Ну, а потім я його купила, і в мене знову з'явилася мотивація знімати ролики. То я думаю, що е, може скоро у мене вже буде свій повномасштабний ролик. Тобто я хочу повернутися на канал. І, ну, за цей рік я став вообще лютейшим фанатом, наверное. А знаєте, яким фанатом? Правильно, Франден Фан Фанкен. Всі... Зараз. Да ні, я вообще не фанат. Ні, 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 я не фанат. Ну і що, прям без шуток, то я реально повертаюсь на канал. Ну, з такою новостю треба поставити лайк, підписатися на канал. Ну, ребята, я, я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.